Доброго дня!
Добрий день!
Скажіть пароль.
Паляниця!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна понад усе!
Я перееду, лучше
Всього найкраще.
Так п'ятеро дітлахів зустрічають кожну автівку, що заїжджає в їхній двір та полишає його. Свій блокпост тут встановили ще 4 дні тому. Хтось із криворіжців бачив подібне лише в інших містах. Деякі дивуються, але підтримують винахідливу малечу гривнею.
Саме такі дитячі акції, міні-акції, вони об'єднують і показують, що наше нове вже покоління міркує по-новому. І я думаю, що саме такі діти побудують нове майбутнє справжньої єдиної України.
Байдужими ця волонтерська команда не залишає і перехожих, тож вони також одразу долучаються до збору коштів для Збройних сил України малими. Заодно підтримують дітлашню і приємними словами.
Продовжуйте далі. І умнічки. Саме головне, щоб в пользу ці денежки пішли. А солдати наші, щоб були живі, благодаря вам.
Герої не вмирають.
Да. Героям слава!
Ідея збирати гроші для українських військових саме в такий спосіб прийшла до 10-річної Злати. Дівчинка тоді розповіла про це подрузі, а згодом підключилися і інші їхні друзі.
Я бачила по телебаченні, як діти устраюють блокпости, і мені дуже було цікаво, як це, то ми працюємо кожен вечір та збираємо гроші на ЗСУ.
Після цього малеча намалювала таблички, взяла синьо-жовті стяги, вдягнулася в українське вбрання та патріотичні аксесуари. У 12-річного Андрія навіть з'явилася справжня військова каска прямісінько із передової. Подарував її хлопчику український захисник, аби подякувати малечі за добру справу.
Коли чоловік побачив, що ми блокпостимо, то чоловік нам сказав: ви хочете воєнний шолом, щоб люди привлекали до вас увагу. Ми сказали: добре, звісно.
Ініціативу юних волонтерів підтримали їхні батьки. Разом з дітлахами чергують на блокпості та слідкують за порядком.
Нас батьки підтримали і були за, і казали: ви молодці, продовжайте в тому же духі. Завжди ми допомагаємо армії, щоб наші герої приїхали живі сюди і радувалися життю.
Суму дітлахам дають різні. Бувало таке, що зараз небайдужі городяни донатять і по кілька сотень гривень, і значно більше.
Мужчина один підійшов і дав 700 гривень. Неочікувано, але дуже приємно. Ну, в наш час тяжкий, але люди дуже зичливо. Дякуємо їм за все, за підтримку. У нас дуже гарний народ.
Всі зібрані кошти батьки малечі передадуть одній із благодійних організацій, яка закриває потреби українських військових. За 4 дні кропіткої роботи дітлахи назбирали вже 5 тисяч гривень. Містяни радо долучаються до акції, особливо коли чують, що гроші підуть на таку необхідну справу. Тож малеча не збирається зупинятися та продовжуватиме далі свою благодійність.
Україна понад усе! Ми переможемо!
Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.